Було 12, стало 21 900. Ну, получается, где-то половина, грубо говоря.
20. Тобто на 9 тисяч, виходить, збільшилось?
Ну так, так, десь так.
Угу. Добре. За який проміжок часу ми такий результат з вами отримали за рішенням суду?
Ну, 8 місяців там десь було.
Розкажіть, будь ласка, про себе трошки, звання, вислуга, де служили?
Ну, звання старший прапорщик. Служил в 92-й бригаді.
Угу. А вислуги скільки?
Вислуга років 26 років.
Угу. 26 років.
26.
Угу.
Що ще цікавить?
І я знаю, що у вас є статус особи з інвалідністю, правильно? Це яка група у вас?
Учасник бойових дій, інвалід другої групи війни.
Угу.
Інвалід війни другої групи.
Угу. Тобто це якби у нас відсоток підвищений, 80% від грошового забезпечення, і це, ну, теж мало свій вплив. Добре. Вас щось зупиняло перед тим, як ви звернулися до юристів? Можливо, були якісь сумніви, звертатися чи ні, чи буде результат?
Сумніви були і побоювання, що може не вийти нічого таке, тому що я вже звертався раз. І теж там задаток давав кошти, не пам'ятаю, скільки вже, дві з чимось.
Угу. Угу.
От. І там щось затихло, і мені так ніхто нічого не вийшло там, я так поняв. І більше трубку там не брали. Ні. Ну, це з вами так тільки гарно вийшло.
Ну, я це, на жаль, вже не перший раз чую, я не розумію, як так можна. Ну, можливо, ви б попали на якихось мошенників, да? Незрозуміла ситуація. А чому, от, що допомогло так, ну, все-таки прийняти рішення і в другий раз звернутися, не зважаючи на такий, ну, там, сумний досвід?
Ну, мабуть, майбутнє. Хотілося вирішити питання, щоб було в майбутнє краще
Угу. Угу.
пенсійне забезпечення, впевненість яка, щоб була.
Угу.
Ну, якось так. Ну, і ще за сприянням колишніх сослуживців, Колю Вакуленко, который вы знаете, да, он посоветовал обратиться к вам.
Угу. Угу.
Ну да, ми там вже отримали на той момент, напевно, результати, і він вже якби поділився з вами радістю, так? Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, що найбільше сподобалось в нашій співпраці?
Інформованість.
Угу.
Ми вчасно інформували, конкретно. А так, в принципі, ну, все гаразд.
Угу. Добре. Чи рекомендували ви нас своїм друзям?
Так, запропонував. Сусіду запропонував, і другу ще запропонував.
Угу.
Ну, буду давати ваш телефон для спілкування.
Угу. І ми з вами продовжуємо ще, це якби в нас не кінець, у нас з вами зараз паралельно йде інша програма, більш така складна, яка робиться не за один суд, це перерахунок за прожитковим мінімумом. От, тому ми ще продовжуємо йти з вами, не до кінця ми вам, скажімо так, підвищили пенсію, ще це не межа, і будемо далі її підвищувати.
Дякую. <laughs> Я завжди радий.
Добре. <laughs> Дякую вам за відгук, і дуже приємно бачити, коли от клієнти усміхаються, що вони радісні, коли отримали свою законну пенсію, яку мали б, ну, платити вже давно, скажімо так. Добре.
Могли б і не отримати могли. Так би і ходили.
Ну, якщо б не звернулися, да, до юристів, то бачите, яка велика різниця. Що б порадили своїм знайомим, які опинилися в такій ситуації?
Не боятися, йти впевнено рішати питання.
Мгм. Мгм.
Ну, щоб государство пам'ятало за них.
Мгм.
Нагадувати про себе частіше.
Мгм.
І тоді буде результат.
Мгм. Так, повністю з вами згодна. Як є таке прислів'я, дорогу осилит идущий, да, потрібно робити, добиватися своїх прав обов'язково, і буде тоді результат.
Под лежачий камінь вода не тече, так, да.
Так.
І в двері треба стучати, щоб вона відчинилась.
Мгм. Мгм. Добре, дякую вам дуже за відгук.